Відвідини Стрия туристи і гості нашого міста найчастіше починають із залізничного вокзалу. Перша дерев'яна станція Колійова побудована у тисяча вісімсот сімдесят другому – тисяча вісімсот сімдесят п'ятому років, згоріла під час Великої пожежі тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Вокзал, споруджений перед Першою світовою війною, був знищений відступаючими частинами російських військ. А цегляний одноповерховий, збудований за Польщі, висадили в повітря гітлерівці в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І лише згодом на місці квиткових кас стрияни спорудили новий двоповерховий мурований вокзал. На привокзальній площі гостей міста зустрічає колись ряд кінних фіакрів, а навпроти, де нині магазин «Ірина», красувався витонченою ліпниною балконами еркерами готель «Імперіал», збудований у стилі сецесія. Коліївкою ще й нині старожили називають проспект В'ячеслава Чорновола, що веде до центру міста. Обабіч вулиці старі кам'яниці і партерні будинки. В одному з них, будинку Трумвальтера, містився магазин музичних інструментів – роялів, піаніно, арф, цимбал. У центрі Коліївки знак встановлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли стрияни святкували шістсотріччя міста. Дату святкування визначили на основі першої письмової згадки, датовано тисяча триста вісімдесят п'ятим роком.